Від Karmanych.
Є, да.
Ой, я, блядь. А, ні, все ок. Ух, мені здалося, що я не того запросив. Так, опитування на твічі. Хто виграє, OPILLYA чи Acrux?
Я думаю, тут знов люди за нас будуть, і знову людей не можна.
Вже не так багато глядачів.
Ну да, бо то вже в такій годині то більшість хоче вже віддихати від цієї гри.
Не, зазвичай, чим пізніше, тим більше. <laughs> Не знаю, як це працює. Але на вихідних, да, на вихідних, напевно, менше, да. Я щось стиканув, що сьогодні субота. Поки що ніхто нічого не ставить. Ви можете на твічі поставити на перемогу.
Так.
Ну, не, не на перемогу, а що ви думаєте, хто виграє? Ой. Так, Acrux, там Марвіус краще грає, Кактус трошки гірше грає, але обидвоє грають доволі непогано.
Окей. Ну окей, вони, м, за рів е, за рівнем гри, вони пожорстче за наших попередніх були, чи вони на на уровні?
А, ну, всі команди збалансовані, але в цих, я б сказав, буде трошки краще, тому що там обоє впевнено грають. Тому що в попередній Мец е- трошки гірше грав. А тут вони ближче до середини і загалом двоє трошки краще грають. Це, мені здається, це буде важче.
Ну, окей. М. Але наша перша гра мені впевненість дала, тому я зараз набагато більше впевненіше почуваюся.
Зараз на моралі чисто розвалим їх.
Да.
Так, то поки що е- дві людини поставили на Acrux, <laughs> одна людина поставила на нас.
Нічого, це нашу мораль не зламає.
Взагалі ніяк. Так, і ми заходимо на гру.
Ох, а от і карта, яку я хотів того часу.
Да, карта, карта не дуже.
Да.
Чому слово OPILLYA в мене зірочками замальоване?
А це всіх так. Це навіть на трансляції я я не розумію, чого так. Так.
Так, я чат закриваю нафіг, щоб не відволікатись. Погнали. Добре.
Погано пішов.
Ой, не вда... Хіровий. О, добре. Погано. Ти сам. Добре, я вернувся.
Ой-ой-ой.
Виб'ю.
Супер. Бампнув.
Nice. Boost забрали, але я продовжу. Якось щось так, обережно.
Я да.
Це не в ворота летить, але вони можуть добити. Мимо, nice.
Супер. Так, я буст візьму. Опа.
Я виб'ю подалі просто. Ой, sorry, я не бачив, що ти летиш.
Так. Нічого, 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 то я не попереджав. Так.
Я візьму, я почекаю трошки.
Виберу. Я беру кутовий буст.
Добре. А, добре.
Ой-ой-ой.
Я на центральний буст не візьму, візьму, не вернусь назад. Щось я не зібраний.
Так, тут міст. А, ні, нормально.
Я вернусь на ворота.
Так, підлагало чуть.
Добре.
Буду на стінку лягти не буду. Ой-ой-ой.
Мене бампнули, але все окей, він не поїхав. Добре, nice.
Не заблочив.
А мимо. Я без, з бустом, добре. Підпушу. Nice, хорош.
Добре. Пробуй.
Слабо вдарив. Вернусь назад.
Нема буста, щоб летіти далі.
Я вернуся на ворота, все окей.
Добре.
Я візьму.
Окей. Я ворота.
Nice, хорош. Вибив.
Так.
Ребуст, nice. Дальше може. Nice. Так, тут я не буду лізти. Надто ризиково.
Бляха, не дав.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Це що за дотик? Ой-ой-ой. Добре, в каналу.
У.
Не забили. Так, треба переходити якось в атаку. М, Важко. Ой-ой-ой. Ні, все окей. Він ж не задріблить. Nice shot.
А, заб'є, заб'є.
Nice shot. Нічого, зараз вернем.
А, в тебе там позиція погана була вже?
Та да.
Ну, окей.
Так, я центральний буст. Хорош.
Добре, вибив.
Погано. Вдарив по воротах. Я підпушу.
Я вчіплю, якщо
Ой, ти тут же теж. Я візьму буст, вертаюсь. Можеш пробувати підпушити якось. Уф.
збив. Так, бампу того.
Ой, в мене пінг, блядь. Бля.
Починаються любимі моменти.
На. Ну добре, що в минулій грі не було.
А Марвіс теж Grand Champion був колись?
Да. Так, в мене вже стабілізувалось. Так. Так. Ось. Ух, неочікувано. Це ж не ворота.
Ні, це слава Богу, ні.
Та йоп, та що вони так пушать? Ну я казав, що вони сильніші, не. Бампнув Маріуса, open, по ідеї. Я попробую добити.
Open, ну тільки я пробув.
Не вийде. Заберу буст.
Бля.
Лишаю центральний.
Вибачай, вибачай, вибачай.
Я вдарю? Слабо вдарив, Маріо засейвить.
Добре.
Так, засейвить. Я заберу буст у них.
Ай, я не очікував.
Уф. Блін, ну вони значно швидше грають. Типа там Менчер тільки швидко грав.
Ну да, тут двоє і позицію гарно тримають.
Не-не-не. Що це за капець? Ну вони дуже швидко грають. Я не знаю, що проти них робити.
Тут хіба що взривати один одного.
Я без буста.
Хорош.
Забере центральний, я попробую далі якось. Бляха, що за контроль, come on. Да, ну вони сильно грають.
Ні, ну тут да. Ой, вибачай.
Ой, sorry. Нічого. Це гол. А, важко, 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 важко.
Та ні, та тут шанс. Тут вже да, бойовий дух впав.
Я знав, що вони сильно грають, але я не був готовий до такого тиску.
Ні, ну вони, вони сильніше грають за цих, за попередніх. Я б навіть сказав, за меншера обоє сильніше.
Я, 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 я візьму, я візьму, я візьму. Ну, Менчер відверто херово. <laughs>
Хм.
Ну вони, да, вони прям потужно грають. Reset, nice shot.
Ні, ну тут да. Тут можна сміло їм віддавати перемогу заслужено.
Да, тут заслужена перемога. Або ще камбекнем, ага. You'll never know.
Добре.
Та й, блін, до сраки.
Я в ахері з цих голів. Це типи, я не знаю, на, надрочені піздець.
<laughs> Та, ну вони багато грають разом. Вони доволі впевнено грають там.
Ну окей, одна гра за нині переможена, це вже плюс.
Та да. Я думаю, з групи вийдемо.
Да, да, я в цьому впевнений. Так, мене нема. Я без буста взагалі.
Пробую пушити. Оу.
Да. Я просто його не.
Ще один гол.
Да.
Розгром! Зато Бразилу не буде.
Ну, така поразка — це все ще краще, ніж поразка в технічній.
Угу. Ну, хоча б один гол давай спробуємо.
Три секунди.
Ой-ой-ой.
Ай, G G.
Так. Але я, я не розумію, вони на сьомому місці чи на якому? На шостому місці типи, але вони так гарно
А, серйозно? Ого. А щось, щось їм не везло, напевно, не знаю. Треба буде передивитись, що там в них було, але грають вони дуже круто.
Може. Да, грають вони дуже класно.
Так, я, напевно, ліваю з цього.